Курс чудес. Урок сто двадцять четвертий. Нехай я пам'ятаю, що я єдиний з Богом. Сьогодні ми ще раз подякуємо за нашу тотожність у Богові. Наш дім у безпеці. У всьому, що ми робимо, доступна міць і сила. Ми ні в чому не можемо зазнати невдачі. Усе, до чого ми торкаємось, набуває яскравого світла, яке благословляє та зцілює. В єдності з Богом і Всесвітом ми крокуємо нашою дорогою з радістю, з думкою, що сам Бог всюди іде з нами. Який святий наш розум! І все, що ми бачимо, відображає святість, яка є в розумі, в єдності з Богом і з собою. Як легко помилки зникають, і смерть поступається місцем вічному життю. Наші сяючі сліди вказують шлях до істини, бо Бог є нашим супутником, коли ми деякий час подорожуємо світом. І ті, хто прийде слідувати за нами, розпізнають дорогу, тому що світло, яке ми несемо, залишається за нами, але все ж ще залишається з нами, поки ми просуваємось. Те, що ми отримуємо, є нашим вічним даром для тих, хто прийде після, і для тих, хто прийшов раніше або був з нами деякий час. І Бог, який любить нас тією ж любов'ю, якою ми були створені, усміхається до нас і пропонує нам щастя, яке ми дарували. Сьогодні ми не будемо сумніватися в Його любові до нас, а також не будемо сумніватися у Його захисті та турботі.
Жодна безглузда тривога не може стати між нашою вірою та нашим усвідомленням Його присутності. Сьогодні ми єдині з Ним у визнанні та пам'яті. Ми відчуваємо це у наших серцях. Наш розум містить Його думки. Наші очі бачать Його люблячу доброту у всьому, на що ми дивимося. Сьогодні ми бачимо лише те, що любляче і любиме. Ми побачимо Його в образі болю, і біль поступиться спокоєм. Ми побачимо це в тих, хто розбитий серцем, у тих, хто сумує і мучиться, у тих, хто самотній і наляканий, хто відновлює спокій і душевний спокій, у якому вони були створені. І ми також побачимо це у вмираючих і мертвих, повертаючи їх до життя. Ми побачимо все це, тому що ми побачимо це спочатку у собі. Жодне чудо не може бути відмовлено тим, хто знає, що вони єдині з Богом. І немає жодної їхньої думки, яка не мала б сили зцілити будь-яку форму страждання будь-кого, як у минулі часи, так і в часи, які ще прийдуть, з такою ж легкістю, з якою вони зцілюють тих, хто зараз йде поруч з ними. Їхні думки поза часом і не мають нічого спільного з відстанню, як з часом. Ми об'єднуємося у цьому усвідомленні, коли говоримо, що ми єдині з Богом. Цими словами ми також говоримо, що ми врятовані та зцілені, тому ми можемо врятувати та зцілити. Ми прийняли, а тепер хочемо віддати, бо ми хочемо зберегти дари, які дав нам наш Отець. Сьогодні ми відчуємо єдність з Ним, щоб світ міг поділитися нашим визнанням реальності.
Завдяки нашому досвіду світ буде звільнений. Як тільки ми відречемося від роз'єднання від нашого Отця, Він буде зцілений разом з нами. Спокій сьогодні з тобою. Забезпеч спокій, практикуючи усвідомлення того, що ти єдиний зі своїм Творцем, як він з тобою. Знайди сьогодні час, який здається тобі найбільш доцільним, щоб присвятити півгодини думці про те, що ти єдиний з Богом. Це наша перша спроба використати більш тривалий період, для якого ми не даємо правил чи спеціальних слів, щоб керувати твоїми медитаціями. Ми будемо вірити, що голос Бога буде говорити так, як Він вважає за потрібне сьогодні, знаючи, що Він не підведе. Побудь з ним ці півгодини, решту зробить Він. Користь, яку ти отримаєш від цього, буде не меншою, якщо ти віриш, що нічого не відбувається. Можливо, ти не готовий прийняти це сьогодні, але рано чи пізно десь воно прийде до тебе, і ти обов'язково впізнаєш його, коли воно з упевненістю з'явиться у твоєму розумі. Ці півгодини будуть обрамлені золотом, а кожна хвилина буде діамантом навколо дзеркала, яке тобі запропонує ця вправа. І ти побачиш у ньому обличчя Христа як відображення свого. Можливо, сьогодні, а може завтра, ти побачиш своє власне переображення у дзеркалі, яке ці святі півгодини запропонують тобі побачити. Коли ти будеш готовий, ти знайдеш це там, у своєму розумі, чекаючи бути знайденим. Тоді ти згадаєш думку, якій присвятив ці півгодини, усвідомлюючи та вдячний, що час ніколи не був використаний так добре.
Можливо, сьогодні, а може завтра ти подивишся у те дзеркало і зрозумієш, що безгрішне світло, яке ти бачиш, належить тобі, що краса, на яку ти дивишся, твоя. Вважай ці півгодини своїм подарунком Богові, знаючи, що його повернення буде почуттям любові, яке ти не можеш зрозуміти, радістю надто глибокою, щоб ти її міг зрозуміти, видовищем надто святим, щоб його могли побачити очі тіла. Ти можеш бути впевнений, що колись, можливо, сьогодні, можливо, завтра, ти зрозумієш, усвідомиш і побачиш. Додай більше коштовностей до золотої рами, яка тримає дзеркало, запропоноване тобі сьогодні, повторюючи собі щогодини. Нехай я пам'ятаю, що я єдиний з Богом в єдності з усіма моїми братами та з самим собою у вічній святості та спокої. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.